Тонкощі роботи з самозастигаючою глиною. Перед покупкою роботи перевіряйте глину, має бути м'яка. Для комфортної роботи обзаведіться набором стеків, ось таких або цих з Аврори. Не розкатуйте глину надто тонко, інакше вона може зламатись. Отвори робіть на рівній поверхні, щоб вони були рівними. Гачки вставляємо у вологу глину посередині. Обгортайте форму харчовою плівкою, щоб глина не прилипла до форми, або формуємо шар з харчової плівки. Дірки та тріщини на виробі заліплюємо глиною, попередньо змоченою у воді. Невеликі надрізи хрест-навхрест потрібні для кращого з'єднання двох частин глини. Шов ховаємо двома способами: або тягнемо глину вниз, або формуємо ковбаску. Глину вирівнюємо вологою губкою або пензликом. Глина сохне від одного до трьох днів в залежності від товщини шару. Виріб сохне зверху вниз від країв до центру. Якщо виріб має бортики або стінки, чекаємо, поки висохне внутрішня сторона, і перевертаємо. Якщо перевернути занадто рано, глина може попливти. В духовці цю глину не сушимо, вона може тріснути. Глина має усадку, на тонких ділянках може дати тріщину. Глину можна не фарбувати, але обов'язково покривайте лаком для захисту від пилу та кришіння. Невикористану глину щільно замотуємо в харчову плівку. Дякую за перегляд, всім па-па!